15 в Україні. Про події на цю мить я, Ольга Нємцева. Добрий день усім. Бойовики наступають, кіборги відбивають атаки, летовище під нашим контролем. Так прокоментував ситуацію у Донецькому аеропорту речник АТО Андрій Лисенко. Бойовики втрачають своїх людей, є втрати і з нашого боку. За добу у зоні АТО загинуло троє військових, поранено 18. Такі дані Генштабу. Також там повідомили, зараз Росія підтягує війська до українського кордону.
На фоні кричущого порушення мінських домовленостей з боку бойовиків російська сторона посилює свій військовий контингент уздовж українсько-російського державного кордону. За даними розвідки, неподалік міста Ростов-на-Дону зафіксовано розміщення сучасної важкої військової техніки Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, це важкий вогнемет ТОС-1 «Буратіно», зенітно-ракетний комплекс С-300, реактивні системи залпового вогню «Смерч», «Ураган», танки Т-90, Т-72 та БТР-80АМ.
Також Андрій Лисенко розповів, хто з жінок служитиме в АТО. До бою залучатимуть лише тих, хто має військову спеціальність і гарне здоров'я. Жінки не лише триматимуть у руках автомати, але й обслуговуватимуть хворих бійців у польових шпиталях. Працюватимуть зв'язківцями. Із жінками, наголосив Лисенко, ймовірніше укладатимуть контракти. У Києві активісти вийшли на протест проти зведення чергової висотки. Цього разу до небайдужих приєдналися й бійці АТО. Пікетувальники скаржаться, роботи ведуться всупереч закону, договору оренди землі у забудовника немає. Доки місцеві скандували «Слава Україні» та нарікали на владу, солдати-добровольці взялися до справи. За лічені хвилини зруйнували загорожу та пробралися на територію будівництва. З десяток правоохоронців спостерігали за діями протестувальників мирно.
В той час, як хлопці воюють на АТО, блядь, кладуть своє життя. Ця мерзота руйнує наші устої, будує тут забудови незаконні. Незаконних забудов не буде, якщо Кличко не бачить, ми побачимо.
Втім, по закінченні акції правоохоронці затримали п'ятьох активістів. Про це телефоном повідомили затримані з організації «Смерч». Наразі вони перебувають у Шевченківському райвідділку, куди, за останньою інформацією, вже приїхали їх визволяти однодумці. Правоохоронці вже затримали двох підозрюваних у вибусі на Троєщині. Близько 11-ї вечора вчора будинок номер 3 на вулиці Ніколаєва сколихнувся. У дворі вибухнув невідомий пристрій. Ніхто не постраждав. Пошкоджено декілька авто, припаркованих поруч. Марія Черняхівська побувала на місці події.
Вот здесь вмятина, ну, просто она закрыта грунтовкой, поскольку решил, чтобы не запускать. Здесь сквозное отверстие.
Скло розбилося, ну, в принципі, з цієї сторони видно краще.
А ось і місце, яке залишила після себе вибухівка, переконують мешканці прилеглих будинків. Як прогриміло, почули усі, навіть ті, у кого вікна виходять в інший бік. Міланія Олексіївна вже саме готувалася до сну.
Я не спала, думаю, як загриміло, я бігом на балкон, думаю, що це случилось? Вікно заторохтіло в мене. А тут тріснуло вікно з тієї сторони.
Раїса Вікторівна вибух чула крізь сон. Коли ж визирнула у вікно, узріла, як працюють криміналісти.
Бачу, щось таке сіяння якесь необичне. Я ще такого не бачила. Думаю, що таке случилось? І багато дуже людей. Міліція з собакою, все. Я виглянула, я на вулицю вже не виходила. Думаю, значить, що то було тут серйозно.
Жінки переконують, випадки хуліганства у них тут давно не траплялися. Однак Микола, авто якого пошкодив вибух, говорить протилежне та посилається на хлопців-очевидців, яких знайшов у соцмережі.
Вони відпочивали на лавочці, вони кажуть, що вони чули якийсь скандал, чи то бійка була десь в районі 3-4 поверха. Буквально через пару секунд вони почули чірк, і наступної миті тут стався вибух.
Хто й чому вирішив це зробити, у кожного версія своя.
І я думаю, що це дуже мало схоже на теракт. Я думаю, що це просто було якесь п'яне хуліганство.
Если это привезли с АТО, то, наверное, с целью немножко дестабилизировать обстановку в городе, чтобы немножко люди были в напряжении.
У міліції досі не визначили, що здетонувало вночі на Троєщині. Криміналісти підозрюють граната, але самі мешканці кажуть, вибух був надто потужний.
Взрыв такой был, ну как сначала взрыв, а потом такая типа вот отлуние вот такое вот, даже аж повторно вроде. Ну, мне кажется, это не граната.
Потому что граната не так.
Правоохоронці вже затримали двох підозрюваних. Нині здійснюється перевірка.
Під час відпрацювання прилеглої території було затримано двох громадян, котрі перевіряються на причетність до вчинення даного кримінального правопорушення. Наразі експерти-криміналісти встановлюють, що це було, чи це була граната РГО, чи РГН, чи взагалі інший пристрій. На місці події працювала карета швидкої медичної допомоги, але потерпілих не було.
За даними правоохоронців, від вибуху постраждало 9 авто. Марія Черняхівська, Вадим Понька, Євген Кияшко, ТVi.
Потужний вибух прогримів і на Харківщині. На станції Шебелинка бойовики підірвали цистерни з пальним. Сепаратисти про теракт попереджали, каже нардеп Антон Геращенко. Мовляв, бойовик Філіп Екозьян писав у соцмережі, що збирається підірвати цистерни на Харківщині. У прес-службі обласної прокуратури кваліфікували подію як диверсію. Утім, чому не завадили вибуху, не говорять. Лише обіцяють, якщо чоловік опиниться в руках міліціянтів, сяде надовго. Напередодні ввечері прогриміло і в Одесі. Місцеві правоохоронці кажуть, вибухівку підклали на вікно комерційного банку у провулку Нечипоренка. Поряд офіс волонтерів АТО. За висновками експертів, вибухнуло 400 грамів тротилу, пошкодило вентиляційну систему установи. У будинку поряд повибивало шибки. Загиблих і постраждалих немає. Правоохоронці подію терактом поки не називають, інкримінують умисне пошкодження майна. Злочинцям світить від 3 до 15 років. Нагадаю, за останні 2 місяці це вже п'ятий вибух в Одесі. Повертаємося до подій у зоні АТО. Банка меду відправила на той світ українського військового та просто вибухнула. Її бійцям приніс житель станиці Луганської, повідомляють в Луганській ОДА. Хлопці подякували за мед і стали відкривати банку та вмить вибухнула. Військові кажуть, диверсію вчинила досвідчена людина, позаяк сховати вибухівку у бутильку досить складно. Один загинув, троє травмовані. СБУ затримала поплічника терористів ДНР. Житель Курахова передавав бойовикам дані про дислокацію сил АТО. Цього разу він мав перевести терористів на український блокпост. Там вони планували захопити три нові БМП. Затриманий у всьому зізнався.
Я должен был перевести диверсионную группу в составе четырех вооруженных боевиков с территории ДНР к украинскому блокпосту, где группа должна была сделать диверсию и украсть три новых БМП Национальной гвардии Украины и переправить их в Донецк.
Вимітатися наказали бойовики жителям села Октябрь на Донеччині. Там члени бандформування ДНР примушують місцевих протягом доби залишити свої домівки і взагалі зникнути з території населеного пункту. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Також він додав, через обстріли бойовиків без світла залишаються 42 населених пункти Донецької області.
Зі щастя тепер не потрапити на територію підконтрольну бойовикам. Військові перекрили туди в'їзд. Так вирішили через безперервні обстріли з боку терористів. У штабі не виключають, що так зроблять і у станиці Луганській, допоки ситуація на лінії зіткнення не стабілізується. Про це повідомив очільник Луганської області Геннадій Москаль. Губернатор попросив громадян, які мають їхати в зону підконтрольної ЛНР, проїжджати через блокпости в Донецькій області. Бо, мовляв, у Луганській надто небезпечно. Чергова гуманітарка жителям Донбасу. Вантаж у супроводі наших бійців прибув під Дебальцево. Там досі небезпечно. Українським військовим раді не всі, втім допомогу приймають охоче. Найбільш насторожені пенсіонери, однак продукти розійшлися швидко. Люди кажуть, допомога вкрай потрібна.
У меня ребенок 7 лет, и муж уже полгода не работает, поэтому это очень хорошо.
Ой, не говорить, мовчить, ні пенсії, ніде нічого.
Пенсії після повернення прапора пенсіонерам Донбасу повернуть усі борги після того, як там знову з'явиться український стяг. Гроші в бюджеті для цього є, запевнили в пенсійному фонді. Мовляв, кошторис України на 2015-й планували і на тих, хто нині в окупованих районах. На тепер жителі зони АТО можуть отримати пенсію, лише маючи статус біженця. Ще на день Україна прощається зі своїми героями. У Полтаві поховали бійця, який загинув в Іловайському котлі. До цього часу Олександр Мочалов із батальйону «Донбас» вважався зниклим безвісти. Ідентифікувати тіло вдалося завдяки ДНК-експертизі. Попрощатися з героєм прийшла чи не вся Полтава.
За спокій душі усіх трагічно загиблих під час війни на Сході і особливо за раба Божого воїна Олександра моляться у Свято-Успенському соборі Полтави. Від часу подій в Іловайську і аж до нині він вважався зниклим безвісти. Майже півроку його шукала рідня. Про долю хлопця дізналися тільки на днях, коли методом ДНК-експертизи вдалося опізнати останки. Пом'янути героя прийшли його родина та друзі.
Служили мы не вместе, но попали вместе. Как раз в этот период Артемовск освобождали. И он так позвонил, говорит, я на войне. Говорю, я тоже. И там встретились. Ну, недолго как бы там общались, они потом пошли на Иловайск, мы в другую сторону.
Він ввійшов в котел на допомогу своїм побратимам бойовим, коли вже котел існував, коли вже відомо, що наші війська оточені, і ці хлопці, зокрема Олександр, який був добрим водієм, він сам проявив ініціативу, з боями вони прорвалися до своїх товаришів, щоб їх виручити.
Когда с окружения выходили, 29 числа. Он мне как раз тогда звонил.
Говорит, все нормально, выходим. Ну и все, связь пропала.
Олександр Мочалов був бійцем добровольчого батальйону «Донбас» Нацгвардії України. Вдома у нього лишилися дружина і донька. Таких як Олександр, безвісти зниклих на Полтавщині 24 особи. Це за офіційними даними міліції. Більшість родичів цих бійців звернулися до Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, аби поповнити своїми даними базу ДНК. Її почали формувати у жовтні.
З початку жовтня відбувся відбір зразків, відкрито 21 кримінальне провадження. От, і 10 чоловік вже знайшли, ну, відбулося співпадіння по одному з родичів. Лише одній людини по двох. І вже відбувається в другий раз відбір букальної епітелії у других родичів.
Процедура така. Кровні родичі зниклого безвісти приходять разом зі слідчим до центру. Там здають на аналізи букальний епітелій, простіше слину. Цю паличку у конверті відправляють на Київ. Вже тут роблять дослідження та формується база. Якщо співпадання ДНК даних є, роблять повторний аналіз. Друге співпадання свідчить про те, що родичі знайшли кого шукали, кажуть у лабораторії. Артем Глєбов, Євген Берюх. Спеціально для ТVi.
Перевірки в ім'я економії. У Чернівцях влаштували енергоаудит шкіл і садочків. Навідуються до установ, де найбільше втрат тепла та електроенергії. Звіт передадуть німцям, які втілюють у нас проект з енергоефективності. Як недоліки усунуть, місто заощадить 8 мільйонів євро.
Так ми можемо навести на будь-яку поверхню і побачити температуру на поверхні. Ну, тобто зараз тут 23 градуси.
Озброєний різними пристроями енергоаудитор обстежує класну кімнату. Фахівець каже, завдяки пластиковим вікнам та екрану біля радіатора тут навіть занадто тепло. А от тепловізор, направлений на батарею, показує, вона працює не на повну потужність. Вочевидь, усередині багато накипу, каже аудитор.
Тож, якщо ми промиємо всю систему опалення, вона буде працювати ефективніше.
На такі дослідження планують витратити від 4 до 20 тисяч гривень. Частину профінансує німецький інвестор, частину візьмуть з місцевого бюджету.
Ми хочемо бути готовими вже мати енергоаудити для того, щоб залучати інші кошти, чи то кредитні, чи то грантові, для заходів по енергоефективності, тому що це енергетична безпека.
Проект окупиться за 3-5 років, сподіваються чиновники. При витратах 700 тисяч гривень щорічно на опалення та освітлення однієї школи економити на енергоносіях сподіваються до 30%.
Починаючи з заміни звичайних віконних блоків на сучасні теплоізолюючі віконні блоки, металопластикові, там, ну, алюмінієві і так далі.
Заміна освітлення на ощадливіші точки освітлення, тобто якісь лампи, і світлодіодні, і інші, теплоносії.
У 27-й школі, де наразі проводять аудит, сподіваються неабияк заощадити на витратах на енергоносії. Це дасть можливість утримувати єдиний комунальний басейн.
Сподівання є, хотілося б, щоб він в кінці кінців запрацював, хотілося, щоб плавали дітки не лише 27-ї школи, а діти всього міста. Тим паче, що звертаються і ті люди, які вже давним-давно не школярі, але мають проблеми з здоров'ям і хотіли б поплавати.
Після втілення проекту енергозбереження у чернівецьких школах, кажуть, у кабінетах мерії підуть заощаджувати енергію до лікарень. Майя Гуменна, Артем Глєбов, Михайло Антонюк, Олена Маміна. Спеціально для ТVi.
Замість південного турецький потік Росія знову знайшла, як постачати газ в Європу в обхід України. Усе блакитне паливо, яким торгували зі старим світом, переведуть на турецький маршрут. Ультиматум уже озвучили Єврокомісії з питань енергетики. Офіційний Київ назвав це політичним блефом, експерти – фантастикою, а турецький прем'єр запевнив, Анкара зацікавлена, щоб російський газ ішов до Євросоюзу через Україну і надалі. Про газові розбірки Христина Гавриш.
Транзитний контракт Москви з Києвом, який закінчується 2019-го, можуть більше не продовжити, погрожують у «Газпромі». Мовляв, саме відтоді експортуватимуть газ у Європу через Туреччину. Офіційна причина – Україна – ненадійний партнер. Новий газопровід з Росії буцімто протягнуть по дну Чорного моря до Анкари і далі до кордону з Грецією. Аби качати газ звідти, Європа повинна самостійно побудувати собі трубу. Така заява збила з пантелику Єврокомісію з питань енергетики. Офіційної відповіді звідти досі не лунало. Натомість Київ назвав почуте політичним блефом.
Намір «Газпрому» різко перервати багаторічні відносини з Євросоюзом, якщо європейці не почнуть у терміновому порядку будувати газопроводи, щоб приймати російський газ на турецько-грецькому кордоні, позбавлені економічного сенсу і викликають подив. Це політичний блеф.
Або ж фантастика, вважають деякі експерти. Мовляв, у проект потрібно влити чимало грошей, а через санкції Заходу Росії фактично ніде їх взяти. Крім того, Туреччині доведеться суттєво збільшити свої підземні сховища, аби бути вправним транзитером.
Є так звані пікові періоди споживання газу в Європейському Союзі, тоді, коли одночасно наступають холода і в Європі, і в Росії, і в Україні. І, відповідно, європейські споживачі починають більше споживати газу. І для цього зазвичай використовуються підземні сховища України, оскільки там накопичується газ. Лише в самій Туреччині, для розуміння, підземні газосховища складають 2,5 мільярди кубометрів обсяг.
Деякі експерти кажуть, погрози «Газпрому» таки варто сприйняти всерйоз. Сама Туреччина через територію України отримує близько 15 мільярдів кубометрів газу. Якщо побудують бодай одну нитку газопроводу, цей ресурс не буде транзитуватися через Україну. Вже цьогоріч експорт російського блакитного палива через нашу територію скоротився майже на третину – до менш ніж 60 мільярдів кубів. А це не лише сотні мільйонів доларів втрат, а й загроза газотранспортній системі України.
Якщо буде різко зменшуватися транзит, то тоді може виникнути ситуація, коли виникне питання, як же транспортувати газ внутрішнім споживачам. Бо це ж працює як єдина система з радянських часів. Якщо транзиту немає, то на якомусь етапі може виникнути питання про те, чи треба отримувати, утримувати і експлуатувати всі оці гілки транзитних трубопроводів.
Сама Анкара буцімто підтримує Київ. Прем'єр Туреччини вчора заявив, Україна має залишитися головним транзитером газу в Старий світ. А ось Єврокомісія поки що думає. Попри війну з Росією, Україна вправно постачала її газ до Європи. Однак транзитні перебої таки можуть бути. Влаштувати їх може сам же ж Кремль, адже переговорна сага з Москвою про газ уже невдовзі відновиться. Так званий зимовий пакет закінчиться у березні. Христина Гавриш, Ігор Шатайло, ТВі.
Заступник екс-очільника МВС Захарченка піде під суд. Сергія Лекаря підозрюють у розтраті більше мільйона гривень державних коштів. ГПУ вже направила відповідні обвинувачення до суду, повідомили в прес-службі відомства. Під час Революції Гідності екс-чиновник закупив у Росії світлошумові та газові гранати, які заборонені в Україні. Крім того, перевищивши службові повноваження, Лекар віддав наказ міліціонерам використовувати ці спецзасоби для розгону Майдану. Через це багато активістів отримали тяжкі поранення. Нагадаю, з липня Сергій Лекар під домашнім арештом. Українців до Росії впускатимуть без закордонних паспортів, але братимуть відбитки пальців. Про це повідомили у Федеральній міграційній службі. Все для того, аби не впустити до Москви небажаних іноземців. Крім того, ті, хто хоче в Білокам'яній підзаробити, повинен мати спеціальний патент. Аби його отримати, потрібно знати російську мову, історію та законодавство, а ще заплатити кілька тисяч рублів. А ось до втікачів із Донбасу, які отримують статус біженця, Росія обіцяє не прискіплюватися. Ні карикатурам на пророка Мухаммеда, кажуть мусульмани. У багатьох країнах Азії прокотилися акції протесту. Мітингувальники обурені малюнками пророка ісламу у журналі «Шарлі Ебдо». Подекуди сталися заворушення, зокрема в Нігері. Там четверо загиблих, півсотні поранених. Маніфестації також пройшли в Алжирі, Малі, Мавританії та Сенегалі. Демонстранти кажуть, засуджують теракти ісламістів, однак богохульство теж неприпустимо.
On est contre un journal satirique
Ми протестуємо проти Шарлі Ебдо. Вони не поважають нашу релігію та ігнорують нашу віру.
qui se moque des religions des gens et qui se moque de tout ce qui est sacré pour les gens.
Для нас неприйнятно, коли хтось ображає пророка Мухаммеда.
Je dirais autre chose, quand on est avec le prophète, on est avec Mohammed, on suit notre prophète, notre prophète.
Бог є великим. Будь ласка, не нападайте на нашу релігію. Спасибі.
Тим часом Європу охопила тривога. Там у посиленому режимі шукають терористів. Німецькі спецслужби готуються до нападів на залізничні вокзали у Дрездені та Берліні. Про це пише тамтешня преса. Мовляв, німецька розвідка перехопила листування джихадистів, в якому йдеться про намічені теракти. Влада цю інформацію не коментує, однак виводить на вулиці додаткові сили поліції.
Wie denn, wenn da einzelne Menschen das tun?
Хіба я можу почувати себе в безпеці? Звісно, ні.
Wo soll ich da sicher sein?
Але що поробиш, буду їздити по справах, як і раніше.
Also ich bewege mich genauso wie vorher.
Гігантське озеро з розпеченою лавою утворилося в Ісландії. На південному сході цієї країни вирує вулкан Бардарбунга. Виверження триває майже півроку. Фахівці публікують вражаючі кадри. Вогняна маса витікає на поверхню землі і ллється рікою. Вулканічна лава зайняла площу 85 квадратних кілометрів. Ісландські вулкани відомі тим, що можуть накоїти лиха в Європі. Нагадаю, 5 років тому виверження одного з них паралізувало авіасполучення у Старому світі. Тоді скасували понад 100 тисяч рейсів. На цьому випуск завершується. Більше новин о 18-й. Приєднуйтеся.